Моя суб'єктивна думка, значить, ця історія в Дніпрі почалась трішки раніше, ніж побили цього ветерана з Кракена. Він 28 травня Тищенка з оцею ТСК, господи, як же ж страшна назва, Нацресурс. Вони 28 травня цього року в Дніпрі влаштовували оці всі, вони шукали кол-центри. Він викликав поліцію, привозив пресу. Вони от це, от, здається, його, ні, це не його помічниця, але вони разом з помічницею цією, вони ходили, вишукували, він казав, що він найде, називав адресу Яворницького 3, висилав з неї фотки. І дуже-дуже-дуже-дуже сильно це потім призвело до того, що в мережі з'явився аудіозапис.
Чекай хвилиночку, тут каже Денис Перетяка, ви на приколі, дружина Тищенка Алла Барановська.
Хіба?
Ну, не знаю.
Тоді я помилився, вибачте.
На помічниця Андрієвського.
Помічниця Андрієвська, Барановська, да, Барановська — це той, який він влаштовував вечірку в 21-му році.
Так, яка з них сестра міс ДНР?
В Елюрі. Блін.
Нема вже тривог, так що йдіть, дивіться трансляцію паралельно, просто запустіть і нас, дивіться і слухайте.
Да, там цікаво.
Там може бути, але це не точно.
Коля відмочить по-любому. Я вам кажу. Да, це я помилився.
А я не знаю, я там свічку не тримав. Ну давай розкажи нам цю історію всю.
От, я продовжу. Значить, він в Дніпрі цей влаштовував шмон, розказав, що тут стільки кол-центрів, боже ти мій, скільки кол-центрів, він буде з ними боротися. А потім в мережі з'явився аудіозапис, в якому він обговорює достатньо предметно, як він буде ці кол-центри кришувати.
Ситуация. А другое дело, если он меня запишет и потом выставит это где-то в сеть, ну, пиздец, блядь.
І це неймовірна історія. От бачите?
Ну, это же в моей карьере, блядь, в моей жизни будет пиздец. А он такой парень, что может, блядь, психануть. Понимаешь?
Ну, я думаю, что как бы он хочет, наоборот, наладить с вами какой-то, как бы.
Супер мужики.
Потому что я его друг, и мы семья, блядь. А он воспринимает меня, может быть, что я, блядь, что-то это, блядь. Ну, посмотрим. Поговори с ним.
Хорошо.
Что ты ему скажешь, скажи мне.
Ну, по поводу того, что наладить, по поводу офиса вот этих вот, и что.
Ну, нет, смотри. Есть какое предложение? Мы заходим в офисы.
Там далі він говорить, що стосується, треба групи там 300-400 осіб, що він буде.
Все, мы пошли.
А з ким він сім'я?
Ну, це з Дніпровськими це.
И мы начинаем работать как партнеры.
От далі.
И я хочу 50 минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход. И все.
Хорошо, я постараюсь донести все.
Ну, каждый такой детский садик в месяц зарабатывает один. Вот он закрылся, все, рубль не зарабатывается. Вот тот, который 75 человек, ну, это где-то 1-2 рубля в месяц он зарабатывает. Так. Я претендую сейчас на половину от того, что зарабатывают. Везде, куда я не захожу.
Оце 1-2 рубль, це мається на увазі 1-2 мільйони. І в цій розмові, ну, як стверджують, начебто, Тищенко, він потім спростовував, записував відео в соціальних мережах, це не я, це діпфейк, коротше. Але, вдумайтесь, якщо це правда, значить, Коля Тищенко починає бомбити кол-центри в Дніпрі, виставляє їм таксу половина від 1-2 мільйонів на місяць. І він їм гарантує в цих розмовах, там такий великий пласт є ще більше, що він їм забезпечить охорону по 300-400 осіб або створить групи, які будуть громити їх конкурентів. Це взагалі, ну, унікальна історія. А потім, зауважте, через певний час відбувається оця історія з військовим ветераном, який воював в Кракені. Я не знаю, і досі достеменно невідома інформація, чи є ця людина там якась дотична до цих речей, ну, цей позивний син. Але от в моїй суб'єктивній голові вже склався пазл. Коля приїжджав реально ставити на щочик кол-центри. І для того, щоб, ну, спонукати їх робити це швидше, от тут відбулася вся історія. І іншого появ в мене особисто немає. Для чого вилавлювати людину посеред білого дня, яка ще з дитиною, з кучею народу, ще з цим поліцейським, якого звільнили, привезли з Київської, чи з Києва, так. Ну, що він, типа, ларьки ділив? Я не вірю в це.
Ну, по-перше, вони всі в камуфляжі, не лише цей Коля, я ж кажу, він собі уніформу придумав, він же оливу вдягнув на Закарпатті, значить, закарпатські.
Так вони зі зброєю були, вони в ліси.
І це теж питання величезне, тобто просто так блукати Дніпром, до того намагатися, типу, все порішати на Закарпатті, в Києві теж він, у нього неофіційний штаб Зеленського, здається, був в Велюрі, та
Та як в Закарпатті він на ткача поліцію натравив. Ну, це взагалі був цирк, ви пам'ятаєте?
не ткача це на кого?
На Ткача Михайла з «Української правди». Коли він був там, робив про нього матеріал, до нього...
А, так. Так. Бо я що перепитую, тому що ткачем або ткачиком називав Олександра Ткаченка, колишнього міністра інформполітики і цензури.
Я занадто молодий.
І То не почини це.
Щоб...
Тут це, знаєш, кокетство. Тут дякую, Денис Перетяка, що ви є, тому що ви молодець, нам допомагаєте, і нам взагалі глядачі завжди допомагають. Евеліна Андрієвська, просто помічниця, якій Буданов рік тому подяку вручав, між іншим.
Да, це
Так. А от Евеліна якраз і є сестра міс ДНР.
да, ця помічниця, правильно.
Да. І що тут далі, що далі? Ну, твоє ж все далі, давай.
Да, значить, після того, як вони здійснили оце побиття цього позивного сина ветерана, значить, начебто Колі треба було зупинитися, але ні, Коля записав ролик.
Ну так давай.
Коля записав ролик, в якому він назвав конкретні кол-центри, що він з ними бореться, це так жахливо. Значить, це просто, да, це просто був розрив, я чесно ржав.
Борцун, да. А це він через штучний інтелект обробляв свою пику, бо вона ж по-іншому виглядає.
Ні, там інше відео мало. Це в передперегляді, чи це воно?
Ну, це в підперегляді. А от оце, от, та Дніпро, столиця шахрайства.
Да. Оце. Да, оце от відео, воно 2 хвилини довге, я, напевно...
Ну, давайте почнемо.
Місто Дніпро конкурує зі Львовом за звання нової шахрайської столиці України.
Він там розказував, що 60 тисяч...
Нібито під покровом голови Дніпровської ОВА Сергія Лисака. Тут працюють десятки кол-центрів та ботоферм. Це Тиждень. Щотижня з Тищенком. Я, як народний депутат, заявив про роботу шахраїв та прибув на місце вчинення злочину у Дніпрі в рамках роботи ТСК «Нацресурс МДО». Під час проведення слідчих дій на місце злочину з'явився чоловік у білій футболці, який поводився зухвало, провокував поліцейських, вихопив телефон з рук, а потім вдарив слідчого. Перешкоджання роботі правоохоронців.
Одним словом, це дивитися неможливо, я не хочу цю аргументацію.
Ні.
Там 2 хвилини 45 хвилин гівна, і його треба було маленьке віконце, по-перше, ну, і тим тисячі ресурс, чи як, тиждень.
Да, це довго. Тиждень.
Тиждень. Воно ж, блядь, неграмотно, розумієш, тиждень. Тиждень. Ну, ми чули, що він по-москальськи говорить, в принципі, і в нього і рубль в нього це мільйон, так.
Тиждень. Рубль, рубль. Да. Але в чому прикол? В цьому відео він назвав конкретні адреси оцих кол-центрів, по яких пішли люди. Просто люди взяли його адреси і по них пішли. Це і не знайшли на цих адресах жодного кол-центру. Жодного. Там взагалі не пов'язані з цим були там і магазини якісь там, і надавачі послуг. Ну, не було там взагалі ніяких кол-центрів. Я не знаю, чесно, хто у Тищенка відповідає за піар. Я, в принципі, не знаю, чи це Коля сам генерує дупою всі ці приколи, але він продовжував себе закопувати і продовжує далі.
Коля, просто склади мандат, повернися туди, де ти працював, там, в своєму велюрі. Все, ти закінчився, як політик. І, ну, це, ну...
Ну чого ти так уже от категорично? Можна стібатися, ти там і закінчився як політик. Хер його знає, закінчився як політик, або ні, бо наші люди що?
А може й не починався.
Це от інше питання, абсолютно доречне. Не починався. Але йому подобається бути отаким Колею Тищенком, який крінжовий самець, ну, якщо так,
Альфач.
за певними ознаками статевої зрілості та
Альфач в дупі срач.